Нічка чарівниця, темна і казкова, розносить по світу дива загадкові. Тільки раз у році нічка ця буває, коли щедрий Миколай дари посилає. А сьогодні нічка чарівна, казкова. Тож попросимо у неї допомоги. Нічко, чарівничко, ти до нас прийди і зустріти Миколая нам допоможи.
Ну що, поспішайте назустріч святому Миколаю. Бажаю вам успіхів! Ну що, Тетянко, сподобалося тобі зі мною подорожувати? Чи зрозуміла ти щось для себе?
Так, я багато чого зрозуміла. Найважливіше за все — це доброта, терпіння, мудрість і вірність. Ось чого я найбільше хочу. Дякую тобі, феє.